І так,
Чекай зараз.
Є? Є?
Так, є.
Так, зараз роковий момент для мене, для нашої групи, для нашої студії. До нас з Америки приїхав комбік Fender Blues Junior! А! І я перший розкриваю цю коробку.
Майже перший.
Так, що у нас тут? Те, щоб він не побився. Я бачу перші сліди чорного Толекса.
А на дворі бушує зима.
Зима.
Ні, весна бушує.
Я як голодний пес.
Ти потім все будеш то збирати.
Добре. І так, це він. Oh my God!
Покажи. Ні, акуратно, не розбий.
Вау!
Йо-моє, з одного боку має бути. Он, з того боку є, візьми за це.
Фендер! Подивись, зніми це, Роман.
Візьми це.
Фендер!
Це Фендер. Йо. О, Фендер.
Фендер! Роман, зніми. Я зараз скажу. Зараз я скажу одну річ, яку ви просто не повірите. І це реальна правда. Цієї ночі мені снилося, що я грав на цьому коміку. Чувак, отвічаю! Реально.
Скажи це в камеру.
Я навіть пам'ятаю звук, який я грав на цьому коміку, цей фендеровський звук. Отвічаю, чувак, я пророк, ти розумієш? Давай. Вася! Ця панелька, я її бачив тільки на ютубі колись. Лампи, там лампи є? Є, чувак, 5 ламп.
П'ять ламп.
Капець. Йо, пересете, це ж Fender Blues Junior! А, короче, не можу взяти. О, а ну, зніміть нас.
Ще фотографувати чи що?
Да.
Зараз.